Це все затягує, конфлікт посилюється. Виходити тоді з нього буде складніше. В даному випадку пропонується відновити людей на роботі, проводити розслідування, проводити далі розслідування, якщо це є така необхідність на підприємстві. Ми тут, спілкуючись з людьми, виявили і почули дуже багато порушень всередині установи, підприємства. І тут і приватні таксі, і вони тут проживають, і багато інших речей. От, поки ми їх поки не зачіпаємо, я просто озвучую те, що я почув. Я пропоную поновити людей на роботі. Сьогодні поновити людей на роботі. Там преси дуже багато, вийти, повідомити на всю країну і на весь світ, що конфлікт врегульовано, ми проводимо далі розслідування і ми більше не порушуємо міжнародні норми і трудове законодавство. Ну, насправді так в всьому світі іде, люди сідають, домовляються.
Теперь отвечаю вам. Я не могу людей сегодня поновить и сказать команду ему, чтобы он восстановил, по одной причине.
Володимир Володимирович, можна буде мені?
Я не знаю, законно или незаконно их уволили.
Це вже ви казали.
Пока... Тише, тише. Не...
Почекай, ну
Почекайте.
Давайте ви ж
почекай.
Ну почекайте.
заслухайте сторону.
Ну почекайте.
Дозвольте мені, я скажу.
Ну почекайте. Ну почекайте.
Я вже чекав досить довго.
Ну сейчас скажете.
Ви вже 5 разів повторюєте
2 місяці чекаємо.
Ну почекайте.
одне і те ж. Тому
Ну, дивіться, якщо ви так себе будете вести, ми покличемо сюди Кличка.
Поставили вопрос. Подождите. Подождите.
Може, є чим
я вас прошу.
Послушайте.
меру займатися?
Ну послушайте.
Ми його сюди покличемо, або самі
Я хочу
Я еще раз.
перемістимося сюди.
Вы сказали поновити
звернути увагу.
Ви ж вибачайте, ви ж не давіть авторитетом.
людей. Вот департамент транспорта Шпилевой.
Ви ж сказали, що давайте сядемо толерантно розберемося. Ви зразу...
Ну, він зразу дав відповідь.
Я відповідаю, я тільки що звідти.
Відразу.
Кличко проводить нараду. Зараз стоїть питання, нам перекривають рух чи не перекривають праці.
Так.
Ви Кличко, Кличко. Кличко теж розумна людина, та не прийде.
То ми туди підемо. Це мій рівень компетенції переміститись туди і перенести розмову туди.
Але ж я розумію вас, у вас є повноваження і повага, і признання, але ж ми ж, ви тільки що 2 хвилини назад сказали, давайте сядемо, толерантно розберемося, так?
Так.
І ви зараз, давайте сюди Кличко, хай йде сюди, давайте ж розберемося, потім, якщо до Кличка, то підемо до Кличка, то розкаже, що прийде рішення мудре, а не так, знаєте, ну, я поважаю вас, ну треба ж...
Ну ви говорите те, що саме, що я.
Так ви ж тільки що...
Ну от людина п'ятий раз говорить, і от піднімається ще одна людина, яка...
Ні, підожди. Ні, ну давайте ж так. Ви сказали, він відповідає.
Я не ответил на ваш вопрос, а он перебивает.
Сказав ваш колега, він відповів.
Вы же уважаемый человек, и я должен, уважаемая
Ви сказали, тепер він сказав, я это...
Я можу тепер сказати.
людина, вы уважаемый.
Конечно, можна.
И я хотел вам ответить. Я давно вас знаю и хотел вам ответить.
Все, давай, любви креста не будем, давай по темам.
Вот. Много, много вопросов вы решаете, много государственных. Поэтому я хотел вам ответить. Мы не можем сегодня восстановить людей, не зная, законно или незаконно Коробчук уволил. Завтра мы будем или послезавтра знать, что он уволил незаконно, тут же они будут восстановлены.
Не буде цього.
Но выйти...
Почему не буде?
Можу пояснити. Тому що перше звільнення незаконне відбулося ще 26 12 16 року. В той же день було подано заяву на службове розслідування. Оцей пан особисто на наступний день мені казав, що ми проведемо службове розслідування.
Це кого звільнення ви маєте на увазі?
Це Тетяни Олійник.
Олійник.
Олійник. А ви подали до суду на неї?
А?
Ви ж подали до суду.
Конечно.
Да.
Зараз воно в суді, що ми можемо зробити?
Ви можете зараз, так як сказав пан, в досудовому порядку вирішити це
Мы так и сказали, чекаем, чекаем,
Вона відкличе заяву.
питання.
чекаем.
Дозвольте мені договорити.
Вона відкличе заяву.
Добре.
Дозвольте мені договорити. От. Тобто, вже скоро буде місяць, да? І місяця не хватило для проведення внутрішнього розслідування.
Уже прошел месяц.
Так провели, і ви визнали, що воно законне, да?
Так.
Де відповідь?
Конечно.
Де Кому именно?
А, так чудово.
Відповідь не направлена.
Мне?
Тому я закінчу.
А Олейник?
Пробачте,
Ніякої довіри до ваших внутрішніх досліджувань нема і бути не може.
Ніякої довіри до вас нема. Що ви взяли, що другий раз ви будете більш об'єктивні?
І тому я вважаю,
Які гарантії ви дасте нам?
Ви також можете бути не
моя